День єднання України зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб всім у світі нагадати.
Що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо сказати всім, Україна в нас єдина.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина, що єдина Україна волелюбна, сильна, гідна.
День єднання України велична дата, і усім нам пам'ятати варто, що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні. Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було, разом гідна ця країна, єдність і міць і сила.
Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати.
Україна в нас незламна.
Її історія прадавня і славна.
І наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Ми народ непереможний, знає українець кожний, і мета у нас єдина – це соборна вільна Україна.
Від заходу українського й до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов, посієм між людьми священну згоду, ми разом – це основа всіх основ.
Слава Україні! Героям слава! Нехай на весь світ лунає! Ми переможемо, буде держава! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатися всім українцям заради перемоги й миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати, у перемогу не втрачаймо віру.
Нас всіх єднає вишиванка. Її одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація і прадавній код нашої нації.
Нас єднає пісня солов'їна, що співає соловейко на калині, мати колискову співає дитині своїй, співають і солдати, як ідуть у бій.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська, і ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляєм.
Нас єднають кетяги калини, що ростуть у лузі край долини. Ця калина поруч із вербою, що розклала віти над водою.
Нас єднає вірний птах лелека, який прилітає весною здалека до рідного гніздечка, до хатини, бо тут його домівка, батьківщина.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю наших козаків, отаманів. Зараз пишеться історія знову, не віддамо ворогам ми рідного дому.
Нас єднає міцна віра в Бога, що не дає нам опустити руки. Завдяки Богу на нас чекає перемога, і відлетять від нас усі чорні круки.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилася ця люта війна, щоб при... прилетіли на весну лелеки солов'ї і перемогу принесли на своєму крилі.
Сьогодні об'єднались усі діти, бо мріють в мирі вони жити. Хочуть забути слово тривога, найбільше за все мріють про перемогу.
Тож єднаймось заради перемоги, коли ми разом, не страшний нам ворог. І, моли... і разом молимось за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри.
Єднаймося, українці, міцно на віки, в єднанні сила українського народу, щоб мир настав, залишився на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Так, слава Україні! Ще раз, слава Україні! Слава Україні!